Вітаю всіх, слава Україні! Приїхав я на два дня в Заставну, е, проходжу я В Л К. Ну, там, де я проходжу, лікарі пішли всі у відпустку, їх немає, і сказали прийти після Нового року. Тому я вирішив на два-три дня приїхати сюди і зразу ж їду туди, коротше, продовжувати, як кажуть, В Л К. Е, ну, коли я йшов вулицями міста, я побачив там робітників, вони працюють, роблять тротуари. Там був також і Василь Йосипович Радиш. Е, Потім я хотів ще якось зустріти Василя Йосиповича Радиша, зняти його на відео, але мені не вдалося, тому що, ну не знаю, Василь Йосипович пішов по своїх справах, а робітники дуже гарно робили той тротуар, не відволікались від роботи. Ну і це заслуга наших заставнівчан. Там був і Саша Дріга, і Ростік, я про нього колись писав пісню. Ну я вам покажу про це е, кліп. Е, відео, що я змонтую. Також я пішов до Андрія Колісника, до Валі Колісник, хотів випити горнятко кави. Ну і коли я туди прийшов, там була Надя Колісник, а вона є студентом Чернівецького коледжу. І я почав з нею говорити за вищу математику, за математику, сказав, що я інтеграли, похідні, прирости функції щолкаю, що воно мені дуже легко. І ви знаєте, от у мене з'явилось натхнення розв'язати задачу, і цю задачу я хочу присвятити Наді Колісник. Я вам це зараз покажу все тут у відео. Вітаю всіх, слава Україні! От тільки що я приїхав буквально на два дня в Заставну, бачу, тут люди працюють під керівництвом Василя Йосиповича Радиша. Ну, оце зусиллями заставнівчан у нас наводиться порядок. Бачу, тут і Саша Дріга є, і Ростік, якого я раніше про нього пісню писав. З будинку культури тут працює пару чоловік. Ну, коротше, заставнівчани молодці. Ті люди, які не на війні, ті, які є пенсіонери, ті, які є державними службовцями, вони всі тут облаштовують наше місто. І слава таким людям, як вони, і слава нашому меру міста Заставне Василю Йосиповичу Радишу. Ось тут у нас церква, і вже який об'єм роботи зробили. От бачите, все роблять до порядку. І це зусиллями всіх наших корінних заставнівчан, <clears throat> які у нас є. Ой, блядь. От людина впала, коротше. Ну я ж не хотів. Навіть от депутат Заставнівської міської ради Дріга Олександр, і той працює. І він директор парку, нашого Заставнівського парку. Вибачайте, пацани, я не хотів, щоб ви падали. Я в Наді випив кави, і кава помогла. Вона мені натхнення для розв'язків дала. Тому що матриць десять зараз я розв'язав. І скільки буде витрат, це всім я Надя, Надя Колісник, а вона є студентом, ну а я у З С У не є імпотентом. Ранги матриці знайшов я тут у заставні, бо ж дівчата у заставні дуже-дуже гарні. Навіть Радишу сказав, що він мер прекрасний, тротуари він зробив, Надя мер він класний. І тому для тебе я пишу теорему, як колись писав тобі в мичку я поему. Надя, Надя Колісник, вона є студентом, ну а я у З С У не є імпотентом. Ранги матриці знайшов я тут у заставні, бо ж дівчата у заставні дуже й дуже гарні. Я в Наді випив кави, і навіть кава помогла. Вона мені натхнення для розв'язків дала. Тому що матриць десять зараз я розв'язав. І скільки буде витрат, це всім я показав. Надя, Надя Колісник, вона є студентом, ну а я у З С У не є імпотентом. Ранги матриці знайшов я тут у заставні, бо ж дівчата у заставні дуже й дуже гарні. Так, шановні, а тепер дивіться, тут я все записав у вигляді матриць. Ну і передмова. Наприклад, у нас Надя Колісник, вона є директором ресторану. І, наприклад, вона розписала дві, два види продукції, два види послуг, що вона може запропонувати в ресторані, це обід і сніданок. Ну, обід у нас він складається з першого: суп, гарнір, м'ясна страва і кава. Ну і воно, а, і так само сніданок. Ну і дивимося, от, наприклад, перша матриця. Суп у нас е, на обід одна порція супа, е, одна порція гарніра, м'ясна страва три штуки, тому що на обід треба дуже плотно пообідати, можна побільше білка, як кажуть, і один стакан кави. Е, на сніданок у нас іде трохи менше, тобто супа у нас взагалі немає, ноль порцій, дві порції гарніра, тому що треба плотно пообі-, поснідати. Е, м'яса дві штуки і один стакан. Це у нас іде одна матриця, друга матриця. Наприклад, щоб нам з-, приготувати суп, гарнір, м'ясну страву і каву, то для цього треба затратити води сто грам, крупи сто грам і м'яса сто грам. Ну і відповідно, от, наприклад, на суп нам треба грам триста води. Наприклад, на гарнір, так само, щоб нам зварити там кашу, треба, наприклад, грам двісті на сто грам, наприклад, крупи. М'ясна страва Нам треба води, щоб приготувати, зварити, затрачається десь триста грам, щоб проварити це м'ясо. Ну і кава грам двісті. Е, Потім йдуть от крупи, то ж саме. На суп ми можемо витратити різних круп сто грам. Е, Гарнір, е, крупи на гарнір тут взагалі три порції, триста грам, наприклад, підемо. Е, На м'ясні страви тут взагалі нам не треба ніяких круп. І кава так само ми м'ясо не використовуємо. Ну, от приблизно оце є ще одна така матриця, друга. І третя матриця, скільки ми затрачаємо, наприклад, на це, на, щоб закип'ятити воду, потім м'ясо проварити, крупи проварити. Ну, затрачаємо, наприклад, електроенергії на одну гривню, щоб для води, дві гривні для крупи, на м'ясо три гривні. Ну, заплатити треба також продавцю, який буде це все готувати і продавати. Ну і треба заплатити податок на воду, на крупи, на м'ясо, на цю всю електроенергію. Ну і в ітозі у нас вийшло три матриці. Ми матрицю множимо на матрицю. Ну, множення, дію множення я от це все зробив, розіклав. Бо дехто каже, для чого нам взагалі ці матриці? Ну, ось одну матрицю, оці дві матриці я помножив, у нас вийшла отака матриця. Тобто, скільки затрат пішло на суп, на воду, на гарнір. Ну і в кінці от нам треба, це у нас іде, наприклад, обід, і йде у нас, наприклад, сніданок. Е, ну і це ми все перемножаємо, і у нас в результаті от вийшло, скільки у нас, щоб, наприклад, на одну порцію обіду ми затрачаємо сто п'ятдесят чотири гривні. На сніданок на одну порцію сто двадцять гривень. Але нам треба приготувати, приїхала якась делегація, і нам сказали, так, на обід у вас буде п'ятдесят чоловік залишиться, а зранку у нас буде сто чоловік. Коротше, поснідає сто чоловік. Після того, як вони поснідають, побудуть після обіда, половину людей поїде, а п'ятдесят чоловік лишиться, їх треба, як кажуть, типа, дати їм обід. Ну і скільки нам треба заплатити, наприклад, грошей. Ну і виходить, щоб, наприклад, електроенергія у нас, наприклад, піде, що сім тисяч п'ятдесят гривень треба заплатити за електроенергію. Продавцю нам треба заплатити вісім тисяч сімсот. І податків нам треба заплатити три тисячі шістсот п'ятдесят. Ну і виходить, що дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Що оце все піде, собівартість і так далі, щоб нам треба в наявності мати ці гроші. Ну і так ми можемо підставляти, як кажуть, типа, любу кількість людей. У нас може бути на сніданок і двісті чоловік нам треба розрахувати. На обід можемо так, половину, п'ятдесят чоловік, двадцять чоловік. І оці відповідні розрахунки ми робимо. От для цього використовуються матриці, множення матриць і так далі.